сімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Я у штаті Аризона. Зараз буде штат Нью-Мексико, Нова Мексика. О, тут знаки. Я трошки вийшов на один exit скоріше, щось мені здалося, що тут exit, а то далі. То вихід. Тут розміщена індійська резервація. Ось. Можна побачити там такі хатиночки маленькі. Ну і там забуті, <laughs> кажуть, хатинки, я не знаю. Дуже біднота тут є цих індіанців. От біля цієї гори вони розмістили, розмістили свої магазини деякі, що можна купити індійські сувеніри тих американських індіанців. Ось церква в них є така. Хатиночки, такі вагончики. От і все їхнє надбання. Ось тут я буду ходити на триста п'ятдесят дев'ятому виході. А за цим виходом вже Нова Мексика. Ось під цими горами. Там поставили всяких орлів, всяких биків, всяких козів, орлів. На цій горі.
Тут заправка є. Ось тут є ще один такий їхній. Не знаю, що в цьому шалаші розміщено, на підвид індійських таких будівель. Ось тут є певне магазин. Так. Купити там сувеніри індійські. Та і все. Автовоз. Ну, ось під цією горою індійці розмістили свій бізнес. Заправляють автомобілі і грузові машини. В цих бочках, напевно, їхня солярка стоїть. Що тут трошки таке, знаєте, так би нема цивілізації. Ну, що можна сказати? Так, індійці господарюють. І все, я буду йти на заправку. О, сімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. До побачення.